Гарна і здорова шкіра – це не тільки про спадковість та Д Н К. Домашній догляд і систематичне його використання – це є запорука успіху, це є хороший зовнішній вигляд, який ми бачимо щодня в дзеркалі. Але ринок естетичної медицини пропонує нам надзвичайно великий асортимент товарів, і як в цьому ж не заплутатися? Про нас з вами подбав Реджуран, і я сьогодні хотів би презентувати нову лінійку косметики REJURAN Healer. Давайте з вами поговоримо про унікальність косметики Реджуран. Полінуклеотиди, тобто нуклеїнові кислоти, це є компоненти, які знаходяться у всіх живих клітинах. І відповідно, що вони мають ряд різноманітних функцій, а саме це є збереження, реалізація і передача генетичної інформації, а також найважливіша функція полінуклеотидів – це є знаходження і відновлення цілісності клітин, що буде забезпечувати нам здоровий стан шкіри. Реджуран Cosmetic представляє дві лінії косметики. Rejuran Clinic Line – це є лінія косметики, яка ідеально підходить для пацієнтів з чутливою та сухою шкірою за рахунок того, що має селективні органічні компоненти для відновлення і забезпечення здорової та сяючої шкіри. А також Rejuran Healer – це лінійка для оздоровчого догляду за нашою шкірою, яка нормалізує цикл регенерації та забезпечує здоровий баланс нашої шкіри. Rejuran Healer включає в себе два ідеальних сети під запит вашої шкіри. Rejuran Healer – це є набір для повної регенерації шкіри, в складі якого знаходяться всі компоненти, які необхідні для щоденного ідеального догляду. Отже, перейдемо до кроків ідеального догляду. Зволожуюча пінка Реджуран ідеально відлущує нашу шкіру, усуває забруднення, знімає запалення та подразнення, залишаючи ідеальний P H. Тонік Реджуран – це є засіб для тонізації нашої шкіри, який впливає на відновлення гідроліпідної мантії і буде забезпечувати більш глибоку пенетрацію наступних компонентів в наших кроках догляду за шкірою. Сироватка Реджуран містить в собі найбільшу концентрацію полінуклеотидів, володіє найбільшим потенціалом регенерації, глибоко проникає в нашу шкіру та зволожує її. Освіжаюча емульсія Реджуран – це є денний засіб, який ми використовуємо для активного зволоження, відновлення бар'єрної функції нашої шкіри, а також буде зменшувати вплив агресивних факторів на нашу шкіру. Інтенсивний крем для живлення ми використовуємо вночі для повноцінної регенерації нашої шкіри, підтримання пружності та еластичності, а також забезпечення живлення та зволоження нашої шкіри. До зустрічі на rejuran крапка com крапка ua.